Остерігайся, Господь бачить. Саме такий напис у центрі картини Ієроніма Босха «Сім смертних гріхів та чотири останні речі». Ієронім Босх – нідерландський живописець, один з найвідоміших майстрів північного відродження. У центрі великого кола, яке за легендою представляє око Бога, знаходиться зіниця, в якій бачимо Христа. Чотири маленькі кола, які зображають чотири останні речі – смерть, суд, рай і пекло – оточують велике коло, де зображені сім смертних гріхів, використовуючи сцени з життя – гнів, заздрість, жадібність, ненажерливість, лінь, хтивість і гординя. Над центральним зображенням розташована цитата з книги «Повторення закону». Це народ, для якого нема ради, нема там розуму між ними. А нижче цитата з тієї ж книги. Коли б то був у них розум, то зрозуміли б вони, який конець їм буде. Можна зробити висновок. Ієронім Босх через символи і сцени нагадує про постійний нагляд Бога і невідворотність суду. Його робота – це застереження про наслідки гріховного життя, яке закликає до розкаяння, самоконтролю і морального очищення. Розглянемо всі сцени детальніше. Гріх перший. Гнів. Двоє чоловіків б'ються перед таверною. Один із них тримає ніж, а на голові в нього лавка. Інший, замахуючись кинджалом, стискає посудину в лівій руці. Поряд жінка намагається його зупинити, навколо розкиданий одяг та перевернутий стіл. Босх зображує гнів як руйнівну силу, що штовхає людей до насильства та позбавляє їх самоконтролю. Він показує, як лють здатна руйнувати стосунки і завдавати фізичної та моральної шкоди. Гріх другий – заздрість. Чоловік, який програв судовий спір, заздрісно дивиться з вікна на іншого, що несе великий мішок із відсудженим майном. Програвший тримає кість, на яку дивляться собаки. Заздрість представлена як почуття, що мучить людину через бажання чужих благ. Босх натякає на те, що заздрість спустошує душу, не приносячи жодного задоволення, а лише роз'їдає її. Гріх третій – жадібність. Суддя бере хабар, незважаючи на свою відповідальність перед законом. Босх викриває жадібність як корумповану силу, що роз'їдає суспільство зсередини. Хабарництво судді – символ людської ненаситності, яка змушує його ігнорувати чесність заради власної вигоди.
Гріх четвертий. Ненажерливість. Огрядний чоловік приймає їжу, карлик тягнеться до нього. Поруч інші персонажі, один п'є з посудини, а жінка несе на блюді птицю. Навколо багато їжі та предметів, що символізують побутову марнотратність. Ненажерливість зображена як неконтрольоване бажання до надмірного споживання, що призводить до втрати самоконтролю і духовного занепаду. Босх показує, як бажання задовольняти тілесні потреби виходить за межі необхідного. Гріх п'ятий. Лінь. Чоловік спить перед каміном, біля його ніг спить собака. Поряд стоїть монахиня з вервицею, що символізує духовну настанову. Лінь постає як байдужість до морального і духовного життя. Босх зображує цей гріх як відмову людини від дій, що ведуть до її розвитку, натякаючи на втрату можливостей і занепад духовності. Гріх шостий. Хтивість. Три пари людей, зайняті фліртом і розвагами. На передньому плані музичні інструменти, фрукти та глечик, що натякають на задоволення. Хтивість показана як надмірне захоплення тілесними задоволеннями, що призводить до деградації моралі. Босх зображує небезпеку, коли пристрасть переважає над духовним, відволікаючи людину від глибоких життєвих цінностей. Гріх сьомий. Гординя. Жінка в чепчику милується своїм зображенням у люстерку. Диявол у вигляді служниці повертає люстерко до неї. Гординя представлена як марнославство і захоплення власною зовнішністю. Босх показує, як гординя веде до морального занепаду, коли людина стає одержимою власним образом, забуваючи про чесноти та смирення. Смерть – перша остання річ. Босх нагадує, що смерть є неминучим завершенням земного шляху, яке кожен повинен прийняти. Вона виступає як випробування для душі, коли приходить час підсумувати прожите життя. Босх вказує на важливість того, щоб людина була морально і духовно готовою до смерті, вказуючи на цінність розсудливого, доброчесного життя, яке готує до зустрічі з неминучим і дозволяє завершити земний шлях зі спокоєм. Підготовка до смерті стає тут символом мудрого ставлення до життя. Страшний суд – друга остання річ. Суд є кульмінаційним моментом, коли кожна душа оцінюється за її дії і вибір. Босх звертає увагу на те, що ця мить є остаточною і незворотною, а тому важливо прожити життя з усвідомленням своїх дій і їх наслідків.
Він закликає до ретельної моральної самокритики і чесності, оскільки справедливий суд не упустить жодного вчинку. Цим зображенням Босх застерігає, що байдужість до духовного життя або моральні відхилення приведуть до засудження. Суд за Босхом – це не лише Божий, але й внутрішній акт, до якого кожна людина має готуватися сама. Рай – третя остання річ. Рай є символом нагороди за праведне життя, станом вічного блаженства, якого досягають ті, хто вірно дотримувався чеснот і жив із духовною чистотою. У інтерпретації Босха рай – це не лише місце, але й кінцева мета кожної душі, стан душевного миру, що перевершує всі земні радості. Він нагадує про значення духовної дисципліни, благочестя та постійного прагнення до досконалості, що веде до вічного щастя. Рай таким чином стає уособленням найвищого сенсу життя, доступного тільки тим, хто присвятив себе благочестивим вчинкам. Пекло – четверта остання річ. Пекло виступає втіленням наслідків гріховного життя, стану вічних мук, на які прирікають себе ті, хто обрав шлях пороків і морального занепаду. Босх показує пекло як наслідок безвідповідальних виборів, що ведуть до вічного страждання, закликаючи глядача замислитися над своєю поведінкою і майбутнім. Він попереджає, що зневага до моральних цінностей, захоплення пристрастями і гріховні вчинки не залишають людині надії на мир після смерті. Таким чином, пекло в роботі Босха є не лише покаранням, а ще й нагадуванням про важливість моральної самокритики та стриманості в земному житті. Ієронім Босх «Сім смертних гріхів та чотири останні речі». Дякую за увагу! Не забудь підписатись, буде цікаво.